Добрий ранок, з вами знову я, First Run Ukraine. І ми сьогодні бігаємо зранку відновлювальне вісім кілометрів. Ось так. Ну, десь темп буде п'ять, може п'ять десять, чотири п'ятдесят. Такого плану. По ходу дистанції буду розповідати вам цікаві історії. Давай, підписуйся. Наразі взагалі на вулицях нікого нема, тому що зараз початок шостої ранку. І це в цьому є свій кайф. Бо ти біжиш і насолоджуєшся природою. Пташки співають. І те, що взагалі майже нікого нема на вулицях. Це круто. Так, вчора було класне таке тренування інтервальне. дванадцять по чотириста бігав з цільовим темпом три п'ятнадцять, сильне таке тренування. Розминочка, заминочка. Ось, а сьогодні відновлюємось вже. Так що ви пишіть теж, як ви готуєтесь, які у вас тренування. Буде дуже цікаво почитати. На які результати, якщо ви бігаєте і дивитесь це відео, на які результати ви саме розраховуєте самі. Друзі, вже вибіг на трасу, біжу по трасі, там собаки на полі почали бігти. Я їм чітко сказав фу, і вони перестали бігти. Ось вже три кілометри позаду, цільовий темп п'ять хвилин наразі, анаеробна нагрузочка така, то біжимо далі. До речі, на цих вихідних проходив львівський напівмарафон, в Києві Кросфест проходив, а в Вінниці проходив чемпіонат України на п'ятдесят і сто кілометрів. Ось. Результати сильно були показані. Ось. Серед дівчат львівський напівмарафон Марина Немченко виграла. Там з другої позиції прям мілісекунди в мілісекунди були. Фінішували. Іван Богдан Городиський виграв львівський напівмарафон. Повертається рекордсмен України напівмарафону у форму, так сказати, в коло еліти. Ось. Ну а я побіг далі.
Це Nike Turbo Pegasus дві тисячі вісімнадцятого року випуску, моделі почали випускатись. Ну, а я придбав їх в цьому році. Ось такі. Друзі, для зміни картинки звернув в поле. Біжу тепер в полі. Ось. Є тут тропиночка така. Машина її виїздила. Тому не, не сильно так брудно. То я вирішив трохи пробігти ще й по полю. Оцей відновлювальний крос. Ось ось такі справи. Будемо бігти далі. Біг йде нормально. Цільовий темп такий залишається п'ять хвилин. Так що біжимо далі.
Так, друзі, прибіг же я свій кросик, відбігав точніше. Вийшло десь близько восьми кілометрів. Чому близько? Тому що джі пі ес відпав по дорозі. Сьомий, восьмий, дев'ятий кілометр взагалі показував, що я пробігав по дві хвилини, по півтори хвилини, там <laughs> шалений темп. З таким темпом я був би світовим рекордсменом вже це сто відсотків і бігав би на діамантових етапах на чемпіонатах світу та Олімпійських ігор. Ну, це таке. А, побігав непогано, пульс середній сто тридцять п'ять, каденс – це частота шагу, враховуючи те, що я бігав і по трасі, і по полю, постійно змінював маршрути, становив сто сімдесят чотири, доволі непогано. Якщо б бігав би просто на пласкій поверхні, ну, наприклад, стадіон, то сто вісімдесят і трохи вище був би каденс. Чому про каденс розповідаю? Тому що, на мою думку, він важливий, так як ви тренуєте <clears throat> цю саму витривалість, правильно, і ноги тренуєте. І чим більше ви робите кроків, тим менше ви втомлюєтесь. Ну, це моя, моє таке спостереження, коли я дивився відео з тренувань професійних спортсменів. Ось, а ви теж можете поділитись думками в коментарях, чи важливий каденс взагалі. Так що роботка пройшла чудово бігова зранку, буду снідати, приймати душ і їхати на роботу. Всім бажаю класного дня. З вами був First Run Ukraine. До побачення.